Ну що ж, всім привіт! Вітаю вас в якості вікіпедистів. Переглянула я нашу сторінку курсів і хотіла б зробити зауваження, писати це довго, тому вирішила ось якби в такому вигляді відео. Зараз пройдемося по всіх статтях, і я по ходу зроблю зауваження, потім, як Оля говорила, зроблю ще відео, де ще раз прокоментую можливості редактора, тобто всі його можливості, що можна ним зробити. І потім там ще, напевно, треба зробити відео по роботі із сторінками обговорення, як написати один одному повідомлення, і по курсах, тому що Андрій вже хоче створити курс свій і працювати. Тому буде таке невеличке ще відео, яке вона допоможе. Ну, один із перших у нас Андрій Гриценко додався як студент. Я переглянула ці статті, в принципі, зауважень не було, але ось хотіла прокоментувати статтю «Глуховський період в історії України». Відкриваю її. Так, значить, стаття. Ми ж говорили, що структура статті така. Спочатку має бути якесь визначення, означення. Тому тут треба було б написати Андрієві, так як ми з вами писали статті. Значить, і тут зразу категорія «Глухівський період», щось я не зрозумію, навіщо ця категорія. Категорії, дивіться, зразу яке зауваження, категорії на початку статті не додаються. Я її копіюю, тут видаляю цю категорію. І категорії в нас додаються в кінці статті. Так, і вони додаються ось так в стовпчик. Не одна під одною, а ось таким чином додаються категорії. Тобто всі вони мають розташовані бути в стовпчик. Так, ну ось попередній перегляд, та ще б радила б робити якомога менше збережених версій, тому що все це засмічує простір вікіпедійний, ну, диски, і він тоді дуже маленький виходить. Ось, ну, тут, да, звісно, тут зауважень буде немало Андрієві по цій статті, і так ви будете дивитися фактично кожному з нас. Значить, що б я пропонувала? Я пропонувала б тут створити все ж таки означення, що глухівський період – це період в історії України, коли там, ну, дати характеристику епосі, на хронологічні рамки встановити, коли на Україні, а тут, в принципі, є гетьмани глухівського періоду. Угу.
Є, тут є, тільки знову ж таки Андрій не туди його притулив. Так, ось бачите, знайшла помилку, зразу я не догледіла. Глухівський період. Ну і зразу показую. Глухівський період, ми саме визначення, яке співзвучне з назвою статті, ми його обов'язково натискаємо на ось цю літеру Ж, жирний. Вона з обох сторін такі появляються, начебто три апострофи, і потім у нас це слово виходить жирне в тлі статті. Так, це період, коли місто Глухів було і стало резиденцією, термін введено, тара-тара-та-та. Ну і тепер ось знову ж дивлюся, в нас пішли проблеми із, ну, цей, якби ще один такий шаблон наперед ми поставимо, а тут ми зробимо так. Значить, проблеми в нас з оцими посиланнями, знову ж таки, я дивлюся. Чого їх тут аж два одних тих самих, я не розумію. Вам показував Леон по одному, я б хотіла показати це по-іншому і радила вам би робити ось так. Значить, я це все видаляю, залишаю лише саме посилання. Значить, що я роблю, уважно дивіться, робіть і ви так. Посилання, тобто копіюємо ми, ну, в пошуковій строці, якщо це ми беремо інформацію з даного сайту, ми отут беремо її, копіюємо, і ось ми його сюди вставляємо. Да? Тут треба було б нам, значить так, виділили. Тепер ось тут внизу, ми беремо оце посилання в квадратні дужки. Ось дивіться, я взяла і вони з однієї, з другої сторони. Потім я його знову, це посилання виділяю і беру ref-ref. От. Але оскільки це в нас сайт, ну, воно некрасиво, коли саме посилання, потрібно все ж таки йому дати назву. Зараз я перейду на цей сайт, подивимося, яку він носить назву, і покажу вам, куди це все робить, куди це все вставляти. Ага, значить, це у нас Сіверянський літопис. Значить, Андрій, мабуть, неправильно дав посилання. Ну, Андрію, все тоді. Це не може бути. Я не знаю, як там вийшло, ви подивіться, тому що ця сторінка, на яку я перейшла, вона аж ніяк не може бути посилання на бібліотеку Максимовича без самого тексту, це не джерело.
Тому я це видаляю. От, сам процес виділення посилання ви побачили. Ну, наприклад, я ось вже, оскільки я вже дійшла, я пообіцяла, наприклад, це буде у нас сіверянський літопис, так, його треба знайти, саме джерело і дати посилання на нормальне джерело. І ми отут, дивіться, значить, ми вставляємо назву. То що в нас виходить? У нас виходить так, що це у нас йде посилання, ми його виділяємо квадратними дужечками, ось. Потім ми знову його виділяємо і натискаємо на ref-ref. І потім після цього посилання робимо один пробіл і вказуємо назву цього сайту чи тої статті, з якої взято інформацію. І ось коли я натисну попередній перегляд, то в нас ось є гарне посилання, одиничка сформована. І ось у нас тут, бачите, як гарно, сіверянський літопис. Але ж знову ж таки, яка помилка в Андрія? І цю помилку я бачу, що ви будете повторювати і повторювати. Тут для того, щоб були сформовані посилання в нормальному вигляді, обов'язково треба натиснути ось на оце, примітки ref-list. Зараз ви побачите, якого абсолютно іншого вигляду все це набирає. Ось, будь ласка, примітки. І примітки одна за одною формуються. Але оскільки я сказала, що дане посилання, воно не може бути посиланням, тому я його видаляю, і нехай Андрій його знайде інше, сюди добавить. Так, тут крапку поставлю. Ось так. Тобто він підтвердить, що це саме Белашов Валерій Іванович дав визначення цьому терміну. Потім велика, дивлюся, проблема із файлами. Файли. Показую, як додаються файли. Це неправильно. Доданий файл. Якщо ми хочемо додати якийсь файл, ми йдемо знову сюди внизу. Ось дивіться, є. Ось отаке, якби помічничок такий файл, міні, тра-ла-ла-ла-ла-ла далі. Ми на нього натискаємо на нього, там, де ми хочемо, те місце, де ми хочемо додати ілюстрацію. Тепер ми беремо назву самої ілюстрації, ну десь Андрій брав, так само кожен з нас, ну, зокрема, ми говорили, що це все на вікісховищі. Ось тут після двох крапок ми вставляємо назву файлу, тепер ми це видаляємо, от, і отут ми підписуємо, хто це у нас Іван Скоропадський. Ось я, дивіться, копіюю його назву, щоб довго не друкувати. І ось сюди я вставляю. Так, все, тепер дивіться вигляд, як змінюється вигляд статті.
Ось, бачите? У нас нормально додано зображення, а оце вже в нас Павло Полуботок, уже він якби зайвий. Але, знову ж таки, я хочу додати, бачите, вийшло так, що тут Іван Скоропадський, тут уже Полуботок, і воно якби в купу коні люди змішалися. Тому я тоді, коли ми, наприклад, бачимо, що в нас, наприклад, так виходить, ми оцей копіюємо, оцей, що ми сформували, ну, файл розміщення, тут видаляємо і, наприклад, ми ось його розмістимо тут між розповіддю про Скоропадського. І тепер, коли я зберігаю, от бачите, в нас вже виходить воно абсолютно по-іншому. От, уже воно вище, ну, можна навіть я дивлюся, що можна навіть буде непогано естетично, тому що естетика у статтях вікіпедійних також має бути збережена. Копіюю, вставляю. Я думала, що я зможу пройтися по всіх сторінках, а ось дивіться, одна, чи по всіх статтях одна стаття і скільки вже часу. Ну, годину ж я не можу розповідати, бо хто його буде слухати. Так, значить, Андрій зрозумів, і всі ви зрозуміли, зробите так і з іншими якби, гетьманами, ну, з іншими ілюстраціями, і це буде вам надалі. Так, у нас тут ще я помічаю, це все тоді Андрій якби змінить. Ще помітила, що в нас ось є цитата із тексту. Значить, я казала, що я покажу, як виділяти цитати. Значить, про жалування артилерії, значить, собственном коще. Ну, тут крапка. Цитати в нас виділяються ось таким чином. Ми її виділяємо, знову сюди йдемо вниз. От, і в нас тут є ось отакий, дивіться, якби помічник, така візуальна одна штучка. Ми на неї натискаємо. І тепер ось попереду цієї палички пишемо цитата. Дивіться, що в нас виходить. Ось таким чином оформлена цитата. Всім зрозуміло. Ну, на неї також, якщо є посилання, то ну, не точно якщо є, а його потрібно дати. Ну, і ще така одна фішечка цікава. Да, тут в Андрія, до речі, зразу після приміток ідуть у нас посилання, якщо це, я нагадую, інтернет-ресурси, і джерела, якщо це друковані джерела. Все, категорії в нас розміщені правильно в стовпчик і так далі. Ну, що можна ще додати? Ще можна перед примітками, якщо ми хочемо ще дати посилання у цій статті на іншу статтю, то ми використовуємо ось таке див також. Все. І ось тут можна тоді надрукувати статтю, на яку ми хочемо, щоб з цієї статті могли читачі перейти, і вона схожа за тематикою. Ось така, дивіться, в кінці в нас має бути ось така структура статті. Таким чином закінчується стаття. Тепер я натискаю попередній перегляд.
От, у нас ось є визначення гетьмани глухівського періоду. Ну, я не знаю, яку Андрій сюди ще хоче внести інформацію, це вже буде видно. І ще одна фішка, для того, щоб наша стаття стала ще охайніша, існує так званий вікіфікатор. Ось він. Дивіться, ось написано вікіфікатор. Коли ми натискаємо на цей вікіфікатор, то він, стаття автоматично форматується і якби деякі її моменти стають на місця. Ось я натиснула, появляються ось такі ось тут H, B, S, P, тобто пробіли. От, і вона тоді виглядає набагато краще, і також цей вікіфікатор, він якби розсуває і самі назви самих розділів. Тобто він якби робить статтю більш естетичнішою, тому ним, ну, в принципі, треба користуватися. Що ще хотіла казати, знову ж дивіться, скільки разів я робила правки, але весь час я натискаю попереднє зберігання, для того, щоб не перевантажувати диск Вікіпедії, адже ж там теж виділяється певна кількість гігабайт, і, ну, вони ж не безкінечні. Ось наскільки змінилася дана стаття. Так, дивимося ми на переглянути історію. Якщо ви хочете подивитися, скільки вже редагувань ви зробили, натискаєте переглянути історію. От видно, що дійсно ця стаття створена Андрієм. От, але ось тут я ж кажу, ці всі такі зауваження, не потрібно таких робити частих правок. Просто попередньо ми переглядаємо, а вже потім, коли ми там зробили безліч правок, і ми, ну, вже закінчуємо роботу, наприклад, на даний період із статтею, тоді ми тільки натискаємо «Зберегти статтю». Так, це зрозуміло. Так, ну ось на цій статті я поки що Андрія він буду дивитися, він нехай подивиться сам. Так, ще ось зауваження таке, я не знаю, яким чином Галина, ну, у нас літературознавиця, Галина Євгенівна, чомусь сюди потрапила стаття. Ну, якщо ми внесена, ось дивіться, дуже легко побачити, хто які правки вніс до статті. Я зайшла на цю статтю, мене просто думаю, що за тема. Ця стаття була створена 26 грудня 2011 року. Галина Євгенівна лише тут була невеличка правочка, напевно, мабуть, якусь помилку виправила і внесла її сюди як свою статтю. Це робити не треба, тому що на курсах додаються ті статті, які були створені саме учасниками тренінгу. Тому тут треба попрацювати. Так, Наташа Жарко. Так, Наташа Жарко, в принципі, я вже її статтю дивилася. Тут у неї, ну, я там сиділа поряд, і ще хтось їй допомагав із тренерів. Що треба зробити? Треба обов'язково додати сині посилання. Ну, наприклад, Тут на що? Феміністських груп. Наприклад, тут необхідно визначити, виділити, наприклад, це слово і додати фемінізм для того, щоб, ну, можливо, хтось із читачів і не знає, що таке фемінізм, але це раз, а по-друге, все ж таки статті вікіпедійні передбачають те, щоб вони були між собою пов'язані, щоб найбільше було таких можливостей, про які я вам розповідала. Феміністських груп, тут у нас буде дещо не так я зробила. Значить, коли ми слово в нас, наприклад, феміністських, у нас же слово такого немає визначення у Вікіпедії, а є фемінізм. Тому ми беремо ось такі дужки з паличкою посередині і отут пишемо фемінізм. Так, а тепер дивіться попередній перегляд. Ну, зразу, бачите, виходить так, що я вам... І ось у нас, бачите, вже синє посилання появилося в цій статті. І так переглянути Чарльз Дікенс, то такий, ясно, що така стаття є, Королева Вікторія, тобто тут є над чим ще попрацювати. Ну, Наталя умудрилася вже й додати бібліографію, і посилання в неї є. От, тут ще джерела, ну, я так розумію, що ця стаття ще не допрацьована, є категорія. Ну, фактично, я її зберігаю, ви зрозуміли, да, що треба додати для того, щоб стаття дійсно була, це називається верифікація, щоб вона була, ой, точніше, не верифікація, а знову ж це сама вікіфікація, тому що верифікація – це джерела. Верифікацією в Вікіпедії називаються додавання джерел. Тому ось тут треба поробити ось такі сині посилання, щоб вони вели на інші статті у Вікіпедії. Так, це таке зауваження до Наташі. Так, тепер у нас Оля Карлівський, ну, не надто хочу називати прізвища, бо все ж таки прийдеться мені на YouTube розмістити це відео. Ну, ясно, не хотілося б, щоб про вас, ну, щоб були імена звучали. Так, що тут у Олі є ілюстрація додана, в принципі, тут таких зауважень я не можу дати. Ясно, що проживає вона не в Берліні, от зразу дивіться, пішла вичітка, а в Берліні все ж таки вона проживає, тому будьте уважні, тому що ми зібралися з вами для того, щоб статті були вікіпедійні грамотні, як вчителі, а самі вже умудряємося робити помилки. Тому тут треба дуже бути уважним. Ну і сюди б я, наприклад, що б я додала, я б сюди б додала просто ось вікіфікатора, який би натиснула вікіфікатор, який би форматував трішечки сторінку, і вона була б охайніша. Ну тут ясно, що я ще буду передивлятися.
А поки що, як таких я зауважень не можу дати. Да, можу я дати тут зауваження Олі, примітки. Обов'язково треба, щоб були тут примітки і додати джерела. Вони потім автоматично тут сформуються, категорії є. Так, натискаю попередній перегляд. Ось вона в нас вже, бачите, отут ось, господи. Ой, забула, як <laughs> називається, не тире, він став якби довший. Оце да. А, дефіс, господи, дефіс став довший і стаття стає, ну, такою більш охайнішою. Примітки Оля зробить. Посилання в нас, я нагадую, воно в нас теж формується ось таким чином. Натискаємо ось на оцей маркований списочок, і оця зірочка якби буде форматувати всі посилання у стовпчик, зберігати сторінку. Так, показала і це. Так, є ця стаття коротенько. Самотній жовнір. Ну, тут я Юрі дещо робила вправки. В нього тут шаблони, просто коли ми копіюємо з російської мови і вставляємо, то дуже уважно, бо я тут багато в нього, я зараз покажу версію, ту, яка була Юрина версія, от, і якою вона зараз є, ця стаття. От гляньте, дивіться, попередній перегляд, в історію я заходжу. Ось вона мала ось такий вигляд, бачите? А такий вигляд вона мала через те, що коли він переклав, я казала, що треба підтягувати. Нам авто, ну, гугловський цей автопереклад, він розтягує самі оці дужки, якими ми там, наприклад, якщо це посилання. А потім, коли ми його все не підтягуємо, то виходить отаке, ось шаблон К, шаблон Ленг, непонятно де. Якщо ми оці шаблони, які дають посилання, з якої мови ми, ну, на якій мові, наприклад, звучить слово, чи як написано Елізабет Баташвілі, то оце К і Ленг, його треба все попідтягувати, щоб воно, дефіс оцей був зразу біля слова, тоді шаблон цей виходить гарний. Тоді стаття ось набирає такого вигляду. Ну, Юра тут ще буде працювати, тому що немає розділу ні, значить, зараз я давайте вже по ходу добавлю, щоб знову ж ви побачили, ще раз нагадаю, як це робиться. Тут обов'язково, коли навіть ви статтю починаєте писати, оці розділи, ви їх обов'язково зразу зробіть, щоб вони були. Примітки, от, потім один пробіл і посилання, і все. Да, і немає тут категорій. Ну, категорії Юра подивиться в російській версії і, я думаю, добавить, виправить. Так, і ось І ось у нас стаття. Бачите, вона вже ось має такий вигляд і вже сформований у нас ось такий зміст. Ясно, що вона набуває якогось вигляду гарного. Ну, я люблю, коли статті естетичні. Так, далі Світлана, там також я дещо до Світлани підходила, дивилася на цю статтю. Так, що тут можна сказати? В принципі, у нас зроблені, дивіться, Світлані я розказувала, давайте тоді ще й вам скажу. Коли, наприклад, ми перекладаємо з російської мови, бо поки що ми це робимо, так, Світлана взяла шаблон, і це і Наталія так брала, вона почали перекладати. Шаблони не перекладаються, тому що якщо ви будете перекладати її з російської на українську, десь якась буде збій, і цей шаблон, він просто у вас все він кучу змішає, і отакого форматування в стовпчику не буде. Тому що якщо ви пишете, наприклад, статтю про письменницю, зрозуміло, що якщо це вона, можете ввести сюди в пошуковий рядочок ту саму Марко Вовчок, ну, наприклад, навіть, ну, це письменниця, да? Марко Вовчок, чи то Агата Крісті, бо ми, мабуть, із Світланою вводили Агату Крісті. Марко Вовчок. Марко Вовчок. Так, заходимо сюди, на цю статтю. Як нам взяти шаблон? Звісно, ми натискаємо «Редагувати код». До речі, таким чином, коли ви будете тепер переглядати статті, будете бачити якісь помилки, натискаєте в любій статті «Редагувати код» і робите свої правки, виправляєте. Потім ми, дивіться, оцей шаблон копіюємо, оцей шаблон у нас все залишається, да, там оригінал, місце народження, а тут ми просто підставляємо дані ті, про кого ми пишемо статтю. Ось так як зробила Світлана, і Арфа Бен, про неї тут, ну, вийшло якби все нормально, вийшло з цим шаблоном. Біографія. Ось знову ж таки, бачите, знову автосліди автоперекладу в нас ідуть. Ну, я на помилки не дивлюся, я думаю, що все це ви подивитеся самі. Ось, до речі, в мене, бачите, якщо слово чому якісь викликає сумніви правопису, то воно в мене в редакторі підкреслюється ось такою червоною, ну, хвилястою лінією. Я вже зразу бачу, що на те слово треба звернути увагу, тому що можуть бути якісь помилки. Так, див також є, література є, посилання є. Оце вже тепер, якщо література, це в нас не література, Світлано, енциклопедійна стаття із інтернету, вона не може бути аж ніяк літературою. Це у нас посилання. Так, якщо я не туди поставила, дивіться, натискаю «Повернути», вертається все назад.
Так, перенесли ми, тепер буде правильно, бо це посилання. Аж я ж кажу, аж ніяк це не література. Яка це література, коли це стаття в інтернеті? Так, ну тут вона навігаційний шаблон, і тут також немає категорій. Категорії обов'язково повинні бути, тому на це подивитеся. Ну, я це так розумію, що це у нас у Світлани також джерела. Чого вони сюди залізли? А ну, зараз ми подивимося. Ми їх сюди додамо і зробимо попередній перегляд. Ну, тепер, бачите, правильно. Тут ось у нас усі посилання, а тут у нас вже цей шаблон і там, де Арфабен у сестринських проектах. Тобто Світлані тут, ну, вичитати, додати інформацію і категорії додати. Так, йду далі. Я вже не знаю, скільки я оце вже розказую. Чи ви переслухаєте мене, чи не переслухаєте. Ой, так, Наталка, Ната Бренда. Дивимося на її статтю. Значить, що тут? Так, тут вікіфікатор є, тут є у нас, так, примітки, джерела, в принципі, категорії. В принципі, фактично можна сказати, ага, угу. Наташа, бачиш, де твоя помилка? Значить, редагувати код – це те, що я тільки що розказувала. Оцей шаблон, прийняти його, тому що вона взятий, цей шаблон, я так зрозуміла, ти перескопіювала у російському, ну, в російському варіанті і переклала, через те воно там ото все збіглося в купу. Ну, просто я ж кажу, є різниця між російськими шаблонами і українськими, тому треба все ж таки шукати аналогів, шукати, знайдеш якусь політичну діячку, державний діяч, це може бути і чоловік, і жінка, і оцей шаблон переробиш, тому що він же ж там, ну, якось, я не знаю, зараз я до нього вернуся, там все воно у купу збилося, ось тут внизу. Ну, тобто видно, що тут щось зайве, бачите, ось. И британская Индия, и мадрасское президентство, молодцы мы, девочки, и на русском, и на каком хочешь языке пошел суржик. Хоча я ж кажу, ми зібралися все ж таки статті зробити якісними. Так, освітня програма Олена Нагачевська, Лілібрет, дивлюся.
Казала, не буду називати. Значить, тут у нас пропущений тире, дефіс, обов'язково воно має бути, тому що так за правилами визначення має бути саме так. От тут Освенцим, Освенцим, бачите, Освенцим, що воно хоче? Ага, Освенцим, значить, ну, Освенцим, Освенцим, ну, це тут над цим словом правопис зараз не буду вникати. От. Отут треба буде подивитися. Австралійським, ну, це Олена виправить. Тут ще я що хотіла, да, зауваження яке зробити. Я не знаю, чого тут розділи з великої букви.
Тебе гріти світу нема?
Так, це ще кажу, бо я дивлюся, що вже це відео триває півчаса. Ну, будете дивитися, а потім інші статті зроблю в іншому відео. Творчість з маленької букви. Також, Лена, оце все повиправлять, бо проза, ну, не треба, щоб вони були з великої букви. Тут ось зайве, ну, ясно, що це все подивитеся, так? Що тут ще категорій безліч, і вони ще йдуть усі англійською мовою, попередній перегляд. Ну, це все, тут все треба ж дивитися, все до нього, тут ось премії також, оце всі поміняти маленькими, написати буквами. Перша буква в нас велика, а далі всі творчі, творчість. Поспішала, пропустила букву. Творчість, творчість. Так, ну ось так. Ось так. Ну, ясно, що категорії зараз англійської мови, їх треба всі змінити. Так? Ну, це ще декілька статей, я не подивилася. Марини Вітко, от, ой, пані Голова, чи там ще Олі. Ну, тобто зараз я це все поки що завершую, да? Завантажу його на YouTube і скину нам туди в розсилку, от, а ви потім подивитеся.